Тут результат одного із грантів, який був запроваджений, відкриття центру якості викладання викладачів, ремонт актової зали, і в ній вже було проведено ряд волонтерських заходів лабораторії по студентському коворкінгу і по психологічній службі. Проведені відповідні заняття. Ви бачите, у нас є гучномовці, ми подаємо і які спрямовані на розвиток університету, роботу спільно з Оніксом. Онікс допомагає. І взагалі це буде зона дозвілля для студентів під час якихось перерв, зустрічей. У них буде свій простір, обладнаний всім необхідним, починаючи від Wi-Fi, телевізора, проєктора, лабораторії, яка теж, я думаю, буде цікава молоді, для студентів, переселенців, де будуть проводитися такі заходи сховищ і тимчасових укриттів. Тобто студенти зазначили, що хочуть заробляти кошти на навчання, на своє дозвілля. Зазначав, виграли матеріальні гранти для облаштування власних проєктів.